Хоч погода сьогодні і не льотна, я б сказав би. Бляха, однією рукою, як завжди, незручно. Коротше, щіточку я так змітаю. Купляв, ну, такі щіточки, вони чисті нові. Просто беру і вимітую з, з лоточка. Ну, так як я зараз руками не зайняті, то не буду, то вже не буду. Коротше, погода не льотна, ну, дякую Богу, дякую бджілкам. Ось зараз накрапає дощик. Вирішив, я завжди по темну збираю, ну вже коли темно, але показує на завтра дощ, на сьогодні показує знову дощ, то вирішив пробігтись, ось бачите, на кришах моросить. Вирішив пробігтись, позбирати пилок. Коротше, ось такий тазик назбирав. Небагато це, але для такої погоди, для такої льотної, як то кажуть, діяльності, це, це непогано. Я вважаю, що це непогано. Так, отак. І пішли. Тому сьогодні сушилки садочок, ні, так не піду, бо зараз все воно буде на землі. Із-за цього тіктока. Коротше, хоч і погода погана, але бджілки умудрилися принести. За що я їм подякував. Сьогодні в нас сушилочка садочок попрацює. Але як погода не дає, то буде тільки одна працювати. Коротше, в цьому сезоні ще три, е, три сушилки навіть і не включав. То одна робить, то та, то та. Ну, коротше, це якось так. Ну нічого. Коротше, що є, то є. Що маємо, те маємо. Всім удачі.